Добрий день, дорогі підписники, гості нашого каналу. Сьогодні будемо робити простенький такий капельний полив з пластикової пляшки і з вушної палички. Ось. Що будемо робити? Потрібно нам корок. Корок нам потрібно пробити. Маємо шило. Будемо шилом пробивати. Так. Трошки пробили. Так, є. Далі треба нам розрізати вушну паличку. Розрізаємо. От, як бачимо, всередині трубочка. О, і треба нам її проселити в цей отвір, що ми прокололи шилом. Так, ну зараз чуть-чуть більше, ну так, щоб плотненько зайшло. Зараз. Візьмемо другу. Тут, походу, зломили. Так. Чуть-чуть. Напевно, трошки корок жорсткий, не так воно. О, все, о, файно. Так. От, як бачимо, плотненько зайшло. О. Так. І далі нам що потрібно? Я ще тут думаю, чи зрізати, чуть, чуть зрізати, чи повністю. Напевно, що чуть зробимо, щоб така кришечка була. О, ну пробуємо. Обрізаємо вверх. І буде капельний полив простенький. Під помідорку, огірочок можна ставити і буде капати. Так, чуть-чуть не дорізаємо, щоб була така кришечка, собі відкрили, наляли і закрили. О, щоб всякого мусору не нападало. Так. Ну що, тепер беремо кілочок. О, ну, це, звісно, закручуємо. О, беремо кілочок і йдемо на город, будемо прикріплювати і будемо дивитися, як буде капати. Все, дивимось далі. Кріпимо бутилочку. Так. На стяжку буду кріпив. Так. Зараз. Так. Кріпимо на стяжку. Так, прикріпили. Зараз поправимо трошки. О. Так, кріпимо ще на одну стяжечку. Так, на дві стяжки будемо кріпити. О. І молоточком файненько підбиваємо. І поправляємо зараз. Отак, щоб. І тягнемо донизу. Так. Щоб було під помідор. Так, і що, будемо заливати воду. Так, беремо. Беремо і заливаємо воду.
Так, заляли воду. І, як бачимо, почало капати. О, візьмемо зараз ближче. От як бачимо. І капає так файненько. Ось водичка. Ну, тут помідорки трошки достатньо. Але я думаю, що тих пластикових пляшок хватає їх. О, то можна і під кожен корчик зробити такий капельний полив собі, потім собі лійкою рознесли, позаливали бутилочки. І от маємо такий капельний полив. От як бачимо, він гарно капає. Коло корка, як бачимо, не пропускає. Все так файненько. О, під корінь. І буде цей волога, і будуть помідорки рости. Ось так. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, всім па-па.